Марс – четверта планета Сонячної системи, відома людині з незапам'ятних часів. На зоряному небі Марс в різні періоди виглядає по-різному. Буває яскравим і тому особливо помітним, а буває і не дуже яскравим. Чому так відбувається, пояснюють астрологи. А також вони розповідають, яка обставина призводить до того, що Земля і Марс у різні протистояння зближуються на різні дистанції. Скоро, а саме чотирнадцятого квітня, планети наблизяться одна до одної на рекордну відстань. Про це астрономічне явище дивіться детальніше далі.
Відстань між Землею і будь-якою іншою планетою, зокрема з Марсом, змінюється в певних межах від максимальної до мінімальної. Слід зробити важливе застереження. Якби орбіти Землі і Марса були круговими і лежали строго в одній площині, то протистояння відбувалось би строго періодично, і Марс наближався б до Землі завжди на одну і ту ж саму відстань. Однак це не так. Ця обставина призводить до того, що Земля і Марс у різні протистояння зближуються на різні дистанції. За прогнозом астрологів, чотирнадцятого квітня планети наблизяться одна до одної на рекордну відстань, яка може коливатися в межах від п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот мільйонів кілометрів. Коли Марс максимально близько наближається до Землі, ми можемо спостерігати його на стороні неба, протилежній до Сонця. Звідси й така назва, відмітили астрономи.
Вчені додали, що опозиція Марса як астрономічне явище настає один раз в двадцять шість місяців. Так, чотирнадцятого квітня поточного року Земля і її космічний сусід знаходитиметься на відстані всього в дев'яноста п'яти мільйонах кілометрів, що не набагато перевищує мінімальне значення, рівного п'ятдесяти п'яти мільйонам кілометрів. Цієї ночі Марс буде вдесятеро яскравіший за інші зірки, заявляють астрономи.